Гарного вам дня, друзі! Хочу розповісти вам про любов. Так. Аюрведа вважає, що любов – це є необхідний аспект життя. Любов – це є той невидимий клей, який з'єднує весь Всесвіт, все творіння Бога. Це те, що надихає нас. Це те, що робить нас кращими. Її описують поети на протязі століть. Вона є рушійною силою прогресу і еволюції. Наш вчитель Махаріші Махеш Йогі називає любов солодким вираженням життя. Це, по суті, є сама природа життя. Все творіння, весь Всесвіт складається виключно із любові. Це блаженство, ананда. Коли ми заглянемо в саму глибину самих себе, ми побачимо там безмежний океан спокою, безмежний океан блаженства. Це і є природа Бога. Бог – це любов. Це і є справжня природа кожного з нас. Коли ми досягаємо рівня безмежного спокою під час трансцендентальної медитації, ми переживаємо той стан єдності із всім, що існує. Ми переживаємо стан спокійного блаженства. Любов – це вираження єдності.
Любов – це вираження головної природи, головної потреби життя, росту, розширення щастя, еволюції, процвітання. Якщо ми подивимося на квіти, відчуємо їх аромат, побачимо небо, побачимо хмари, побачимо чудові пейзажі навколо. Все це є вираження океану любові, який прийняв форму нашого світу. Це є істинне знання про саму суть життя. Я вам бажаю відкрити в собі це джерело безмежної любові до всього. І в першу чергу до самих себе. Любіть себе, любіть цей прекрасний світ і радуйте Бога. Дякую.